Сьогодні передаємо волонтерську допомогу в межах акції три відсотки, ті, що були за березень місяць, плюс це кошти, ті, які були перераховані від П П О РАЕС. Передаємо сьогодні на вісім військових частин. Це в нас Mavic три T, два штуки, і шістдесят п'ять F P V-дронів.
Ми вдячні, що йдуть на співпрацю такі мегапотужні підприємства, як Рівненська атомна електростанція, щоб був позитивний результат задля знищення ворога кожен день.
Я дружина військовослужбовця З С У, який служить на Харківському напрямку. Наразі там дуже гаряче, дуже буде допомога хороша в вигляді Мавіка хлопцям.
Щиро хотіла би подякувати за цю ініціативу керівництву станції та е, ініціативній групі і взагалі всім працівникам, які долучаються до цієї акції. Акція дуже правильна і потрібна на даний момент, тому що е, наші хлопці на передовій е, роблять все для того, щоб ми жили спокійно.
Кожен з цих засобів, які ми сьогодні передали нашим військовим, допоможе зберегти життя наших військових і наблизити нашу перемогу. А нам це дасть можливість працювати і також допомагати, як і надалі, нашим військовим, тому що тільки разом ми сила.